Що, братва, знову вриваємося до праці. Подивіться, пікапчики стоять. Зараз цей от пікапчик їде на схід, молодіж. Зараз Юра Онцовець прийде, забере його. Бо тому що прямо ненька позвонили пацани. Срочно, ми мали продати їм трошки пізніше ту машину, коли веземо всі і ще мали докупити.
Угу.
Але не встигаємо, кавалерочка, бо тому що прямо сьогодні залетів FPV-шка залетіла і машина їм згоріла.
Срочно треба. Так, їм треба срочно транспорт пересуватися.
Так.
По-любому.
ССОшникам треба транспорт срочно, і ми тут, от, коротше, вирішили скоренько продати. Ми його помалювали вже навіть, все як має бути.
А ви знаєте, що ССОшники витворяють?
Ми такі то машинки маємо, молодіж. Вриваємося до роботи і працюємо, ні?
А я?
По-любому?
Повним ходом.
Ми тут ще купили від себе, молодіж, подивіться.
Півдрони.
Три FPV-шечки ще купили. Як то се каже, нашим пацанам спалили FPV-шки машину, от тепер буде, бляха, віддяка їм, ні?
Так. Тепер наші пацани їм
Ответка, як то кажуть.
Як то се каже, ответка, бляха, неизбежна, ні?
спали. Так. Ну я. Дивіться, красавчики, такі во.
Три FPV-шки, молодіж. Ми коли були в Буковелі, щоб ви розуміли, ми їх собі замовили.
Угу.
Приїхали з Буковелі, зразу їх забрали з нової пошти, уплатили і все.
Що як має бути.
І FPV-шки вже у нас на базі. Три FPV-шки.
І аптечка.
Ось аптечки є. О.
Дивіться, які аптечки ще купили пацанам, молодіж.
То відкрий.
Відкрий.
Пані є? Ось, ти покажи. Ні.
Ой, йоп твою мать.
Ох, тихо, го.
Тихо, тихо, там багато всього є. Там є навіть ті турнікети.
Дивіться, молодіж. Та все, що треба, то
Що є? Що
Так.
все є. Ну, коротше, така заряджена аптечка.
треба?
Так.
Так.
То все потім з машинками піде пацанам.
Опа, давай,
Закривайте зразу, не
Закривай, закривай.
закриваю.
розсипайте.
О, пацани будуть забезпечені.
По-любому, все для них.
Ну. Ну, такі машинки, дивіться, заводяться з півтичка. Є такі от пару нюансиків, молодіж, але то ми до уваги не беремо, бо тому що це взагалі фігня. Головне, щоб так вона була технічно справна. Дивіться, як це заводить легенько.
О.
А?
Тільки, бля, а ну дай, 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 дай му, дай му, дай му.
Газку?
Ділянка, дубці повним ходом.
Багато того вже видів, молодіж, ті машинки, які ми купували разом з вами. Ну, дивіться.
Забирали.
А то ще не видів їх. Тому показуємо вам, бо тому що ми таку легесеньку, маленьку таку, як це все називається, ремарочку лишили, бляха, на ютубчику.
Так, зазнімкували, знаєте.
Так, бо тому що в Ютубі більше їх не буде, бо скорше будемо віддавали, бо пацанам треба вже негайно срочно, як то се каже. І так би для історії легенько записали на ютубчик, та.
Лишили, так.
Тобто була пам'ять.
Потім, коли будемо купляли другі машинки, то вставимо той момент ще до того.
Так, Олешко, бо хлопцям дуже потрібні машини, тому що
Так, що, кавалерочка, от такі то справи. Та ненька вже піде. Ми, щоб ви розуміли, навіть не встигли купити номера.
ми ще валя взяли, прикрутили.
Та, ну нічого. Головне, що пацанам вона служила, ні?
Головне видно, що Валерки і наш.
А як так? Там люди знають, чи то машини там їздять.
Ненька ще Юрець поїде, ще молодіж її посвяти до священника. Бо він завтра буде відправлявся на схід.
Сюди, до пацанів, так.
Сюди.
Та, і цей, і то він її завезе, бо тому що Наразі ми ще не маємо коли їхати на схід, бо тому що ще купа роботи тут є.
Робота є робота.
Тут.
Якби не мали що робити, то б сіли і поїхали, а треба тут більше робити.
Ну. Але нічого, наступний збір молодіж, як будемо робити, трошки дозбираємо ще машинок. І поїдемо вже з пацанами, з унцовцями туди, будемо лічно передавали в руки, все як має бути.
Туди.
Ну там ж потім все одно молодіж, потім покажемо вам, як вони передали, як вони дякують за ті машини.
Ну так, все ще пише на відеозйомку.
Там все будете бачити.
Отакі колесика, подивіться.
Драпачки такі.
Все як має бути, дивіться, яка тут рама, ні?
Що, курва, чоловіче, що на йоб.
Машинки, що шкода малювати їх, подивіться, які тут.
А то зараз двічі, зараз нема, то нема чому малювати.
Ну ми оцю машинку і оцю не будемо малювати, бо вони якраз такі кольори мають, що ну, якраз такі зараз треба.
Та і пацани казали, не малюйте, бо вони підходять
Так.
Так, а оцю помалювали, бо вона була сіра з синіми полосами там, коротше, то
так.
Так, то сказали.
ми її помалювали в чорний, щоб все мало як має бути.
І все було, чекай, третій повістку.
Ну, пішечки серйозні, ні?
Ну.
Так, так. І пацани хочуть ті дрони. Вони допомагають
Ну, то чекай, та ти,
Їм треба їх капець.
страшно.
молодіж, тут ось ставиш трошечки тротильчику і пішов.
І пішов, ні?
А техніки пали на мільйони долярів.
Шашлики жарити.
Пала на мільйони долярів, молодіж.
Давай.
Так, що все є чітко, головне не загубити тут нічого. А де є той?
Ні, то все. Що, антенка воє.
А, є, добре. Все елегантсько. Ні, ну аптечки теж заряджені, молодіж, я вам скажу.
Шашки потужні такі.
Потужні, потужні, нема що казати.
Турнікетами кавалерка.
Ну, знаєш, навіть такі штуки, ні?
Сім. Так. Чекай.
Що ти треба там тип.
Ні, то ми...
Так що такі то справи, кавалерочка.
Вот тако запхай.
Працюємо, працюємо на перемогу разом з кавалеркою нашою.
Тільки так має бути.
Скоро постараємося зробити ще якийсь такий мінімальний один збір на якісь 2-3 машини ще. І, можливо, поїдемо зразу туди, завеземо їх особисто.
Хлопчик, так. О.
Провідаємо пацанів, як ти кажеш.
Оця піде на 93-ю молодіж. Серйозним пацанам.
Дуже серйозна бригада Холодний Яр.
Там такі пацани.
Ну.
Серйозні пацани.
Серйозні пацани теж молодіж. Та наші всі серйозні пацани по-своєму, ні?
А як? Кожен наш солдат серйозний пацан.
То, що не виді поліцейські номера. L200 тут.
І тут во.
А от місто тут.
L200 тут.
І мені, як то це каже,
Ну.
Машинки.
Кавалерочка, щоб ви знали, отакі треба машинки гнати, щоб не гнати якийсь мордяк і ставити собі галочку, що ви пригнали 10 машин. Ви прижені ліпше 5, але толкових.
Так, бо хлопці всі жаліють, кажуть, що вже гонять шлак сюди.
кількості для якості.
Каже, що ліпше не приганяй по гімна, бо вони там не будуть ще з ним мордували, будуть робили, ліпше будуть пішки ходили, було.
Ну. Так є, воно ще потім може їх підвести, ні?
А як?
Ну.
От з'їзд, дай Боже, щось стало. Та там доля секунд нема, хлопа, розумієш?
Ну. Тому треба все, кавалерочка, чітко. Ліпше купити дорожчі машинки, да, купити їх менше, але зато вони будуть більше допомагали нашим пацанам.
Нічого, але менше. 100%.
Я таких людей знаю, молодіж, які женуть просто для галочки, ні?
Так, чим побільше сміття понавозять, там як купили.
Потім на лаветі відправляють на схід.
Так.
Ну нащо то ставити собі галочку, що ти пригнав 10 машин, якщо пацани на один виїзд і все, і вона клякає молодіж.
Ну не вставай.
Так, а потім ще клянуть вас, гімно купили.
А такі гнати, щоб ти був впевнений на 100%, що вона пацанам буде допомагала.
Що вона буде їздити. Що вона по технічні точно не підведе, ну там же якийсь дрон, то таке, то ніхто не
І буде все чітко.
Та, ну та що навіть ти от просто сідаєш, їдеш на схід і ти просто її заправив і поїхав далі.
застрахований. Так, і ти знаєш, ти доїдеш,
Бо є такі люди, молодіж, що вони купують машину, вони до сходу, коли доїдуть, то ще два рази крутять її.
8 ящиків інструментів, Стін, вони знають, що по-любому щось втікне, чи машині.
Так є. <laughs> Так є, кавалерочка, так що ліпше, бляха, цей. Купити щось дорожче, але толковіше. От як ми їхали там того разу, коли везли 12 машин, одна не стала, ні одна.
Ні одна, не підвела, ні одна.
Кинув, заправив і погнав далі. Кавалерочка, зараз покажемо ще одну серйозну штуку, яку нам привіз підписник. Ми ще вам того не показували. Подивіться. Йоп твою мать, які троси, <laughs> я підняти його не можу.
То треба двом хлопам брати.
То, певно, якісь танки тягати, чи що?
Та то якраз буксировати, танки, які краси таке.
Які нам привіз, дуже тобі дякуємо за ті троси. Ми потім передамо їх теж пацанам.
Так.
Подивіться.
Тоже кому більше вони потрібні, то дамо, так.
Та, ну то вже, хто вже має з серйозною технікою справи.
Ну.
Так, так.
То ти не будемо давали.
Отакі троси молодіж нам привіз підписник. Потім будемо кидали їх ще на машини, то вже коли будемо самі везли.
Так.
Так.
І будемо передавали їх там.
Хай буде, воно не помішає, подвічі, яка то сцепка буде, чоловіче.
Кому потрібні вони. А підніми.
Я тут грузив, мене на слово не бери.
Давай ти підніми той трос. Одною рукою, ну, чуєш?
Ай, оп, оп, оп. Ні, то нема, сука, тяжке, бля.
Немає, блядь, ну, його на бок його приходить, воно ще в очі тримає, бо фуфелі б'ють. Було, кума, ну
Ну та був.
А було, он недавно прийшов.
прибуло, недавно підбито.
Коротше, молодіж, серйозна штука. Теж буде нашим пацанам. Бачите, підписники теж чи можуть нам допомагають.
Підписники завжди, сука, надіють.
Підвозять прямо під саму хату.
Саме краще.
Пікапчики вже теж на базі. Так що, молодіж. Круто, пацани будуть це тішили. Але ладні FPV-шечки, ні? Братва, а ну скажіть нам, ладні чи не ладні?
Це такі всі Назаре.
Має чертів, та антенки, все як має бути.
Та що, укомплектовані.
Ті акумулятори, то все як має бути.
Ну.
Ну, пташки, як то се каже, ні? І пташки, блін.
Так, так.
Ташки будуть зробили
Камери ті.
Пташки будуть робили чудо?
22.
О.
Будуть жарили шашлики.
Так, чекай, треба ті лопасті поставити в кожну ту.
Полетів, братан.
Ага.
Йо.
Люкс! Ще раз показуємо вам, молодіж, таку купу аптечок.
Аптечки.
Купили, блін, пацкам.
Так, да. А, став.
Файні.
Такі є.
Так кидаєш, блін, не все рівно.
Ай, да. Що є?
Так що чекаємо зараз на Юру, молодіж. І та от машинка вже сьогодні відправляється, тобто вже завтра відправляється на схід до пацанів. Буде там їм допомагала, виручала їх. Оця піде на 93-ю для пациків серйозних теж. Скоро буде в них. Все по черзі, молодіж, будемо помаленьку віддавали. І будемо готувати нову партію.
Так.
Під ютубчик.
Під ютубчик для братви.
Ну.
Потім будемо їхати на схід, то будемо щось там легенько писали. Вже не такою кількістю великою, як писали там того разу, але все одно для історії щось мусимо записати.
Все будете бачити.
Так.
По-любому.
А то кавалерочка нам допомагає і хоче потім дивитися якийсь відосик, ні?
А як же?
Не.
Щоб було їм цікавіше.
Звідти все має бути.
Значить, треба, кавалерка, більше, більше помагати, щоб було більше дощ.
По-любому, так що кавалерочка. Та дякуємо всім, хто допомагає, бо є такі, що вони допомагають і навіть ніц не говорять. Вони допомогли, бо не знають, що воно йде на добру справу.
Во.
А як же?
А є такі, які дадуть 10 гривень, а мозги на тисячу.
Ті люди є, скажу, доходить, що десь гривні скинув.
<laughs>
Буває, буває, ти що.
Бувають люди різні, бляха, ні?
А як?
Ну але то якось це терпіти то все.
Є люди, є люди, є люди, я скажу.
Ти, братела, є такі люди, знаю.
Ну. Як хтось каже, нам Бог допомагає і ми сили маємо, працюємо далі.
100%.
Їхав Юрець з Вовою, блін.
Володя наш мощніший братела, онцовець.
<laughs> Юрій, скажи ще раз підписати, куди машинка йде.
Хлопці, машина їде на Авдіївський напрямок, так як там зараз дуже важко, точаться тяжкі бої, самі знаєте. Хлопцям вона дуже потрібна. Дякуємо кавалерці, Льоліку, всій команді за те, що допомагаєте, за те, що
Донатити?
донатите. Та молодці,
Та, молодці.
Разом ми сила, ні?
разом сила.
То...
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава!
Так що, кавалерочка, машинка буде відправлялася, за пару днів ще та буде відправлялася і буде чітко.
А як же? Так що, кавалерочка.
Працюємо далі.